Всім привіт! Я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас буде б'юті-відео. Давненько я вам не показувала свої покупки, чим я зараз користуюсь. Хочу вам сказати, що з моменту, як я тимчасово переїхала у Австрію, змінився мій уход і за обличчям, і за тілом, і за волоссям, і мені є що вам показати. Я робила багато замовлень, покупок онлайн, офлайн, і тому сьогодні почнемо, мабуть, з невеличкої частини тих косметичних засобів, які я використовую вже довгий час. Деякі з них навіть вже закінчилися, і так, я вам зараз все покажу. Але перед тим, як я розпочну, хочу вам нагадати, що у мене виходять регулярно влоги, і щоб не загубити мій канал, будь ласка, підпишіться, якщо ви ще не підписані. І я буду вам вдячна за лайк і коментар. Тим самим ви підтримаєте мій канал. Догляд за волоссям. Коли я переїхала в Австрію, я почала фарбувати волосся власноруч. І не всі спроби були вдалими. Я перший раз, мабуть, перші два рази я пофарбувалася в салоні, і це вийшло так дуже дорого, можна сказати. Тому я потім вирішила, що я буду фарбувати сама. І купила просто краску в магазині, звичайну, не пам'ятаю навіть бренд, але колір вийшов непоганий, але волосся трошечки підламалось і стало сухим і не виглядало так, як виглядало раніше. Тому я потім все ж таки виправилася, я стала купувати вже в професійних магазинах краску, і зараз я, можете бачити, сама собі фарбую, і мене все влаштовує. Я змогла трішечки відновити своє волосся. І що я використовую? Я замовляла на сайті Notino. У мене було <laughs> велике замовлення, і я хотіла ще зробити розпаковку, але на той момент я від'їжджала до Києва і не встигла цього зробити. І зараз вже показую вам не розпаковку, а те, чим я користуюсь вже півтора місяці. Я взяла собі шампунь для пошкодженого волосся, саме так. Це зелена серія від бренда Alfa Parf Milano. І таку ж замовила ще і маску для волосся. Ця маска відновлює волосся. Я, кстати, дуже багато нею користуюся, але розхід мінімальний, ну і у мене ще й волосся недовге. Тому вистачить мені набагато, надовго.
Я також ще взяла спробувати рожеву маску. Ця маска для сухого волосся. Мій посил був направлений, звичайно, на відновлення волосся, тому що такий був у волосся запрос. Можете бачити, що... Ну, напишіть мені в коментарях, чи добре виглядає моє волосся. Мені здається, що все добре. І ось така масочка. Я їх використовую по черзі. Можете бачити, що цієї маски <laughs> я використала більше. Не знаю, в чому річ, можливо, в рожевій упаковці, бо вона мені подобається більше, ніж зелена. Так, я візуал. Кстати, дуже приємний аромат у маски. Я тримаю декілька хвилин, прочесую щіточкою і потім вже змиваю. Для волосся я взяла одразу все, що мені було потрібно, а це означає, що треба було взяти також і захист, термозахист, бо я користуюся різними засобами для того, щоб зробити мою укладку красивою. Це і фен, і підкручую. Є і у мене і утюжок, і плойки, ну, все, що тільки може бути. Тому ця штучка у мене закінчилася найпершою із всього, що я замовила. Це також ця от лінійка зелена для відновлення пошкодженого волосся. І це у нас перед тим, як робити... Ой, яке сонечко вийшло гарне. Це як термозахист, це зволоження. Для мене ця ємкість маленька, треба ще замовляти, бо все закінчилося. Я користуюся такими засобами кожного разу, коли мию волосся. Також взяла собі оці кристали, це на кінчики волосся, щоб не ламалися і можна було трішечки також убрати сухість. Як бачите, волосся моє росте. Я давно не робила стрижку, і вже моє каре, воно таке, ну, я от влітку, мабуть, у мене була отака длина, а зараз, бачите, вже відросло волосся. Так що все це працює добре. Дуже люблю аромати, просто обожнюю, і вдома залишилося дуже багато. Тут я дещо купувала, але вдома у мене залишався один із моїх найулюбленіших ароматів, без якого мені якось було тут сумно. І тому я зробила також в замовлення, поклала Black Opium від Yves Saint Laurent. Я взяла невеличку ємкість 30 мл. Для мене такі глибокі, солодкі парфуми – це, звичайно, щось таке осіннє, зимове. Обожнюю саме Класичну версію, дуже-дуже-дуже мені подобається. Ось, і можете бачити, що так, користуємось. Ой, дуже класний. Я, якщо знайду всі посилання, я вам залишу під відео в дописі своєму. Так, що ще я замовляла? Можете бачити, у мене гарний колір помади на моїх вустах. Я також замовила собі дві помади, тому що у мене тут так також нічого особливого не було. І мені хотілося красивий нюд, щось зволожуюче, легке, і хотілося щось таке більш матове. Тому я замовила собі помадку від Chanel. Бачите, вона така в матовій упаковці. І дуже такий повсякденний, гарний колір. Чайна роза, мені здається, так можна охарактеризувати цей колір. Ця помадка якраз і дає такий більш матовий ефект на губи, і вона дуже стійка. Це не стійка помада, вона так не позиціонує себе, але вона дуже добре тримається на вустах. Да, це матова помада, так написано, що вона матова. Rouge Allure Ink. 140-й відтінок. Бачите, 140-й. І також я взяла собі Dior Addict. Зараз вона у мене на губах. Тут ще є контур олівцем, але все одно ви можете бачити колір помади. Дуже мені подобається. Також на кожен день дуже-дуже класна. Ось також така коробочка, бачите? Єдине, що я не побачила, мабуть, просто не звернула уваги, те, що ця помадка була в рефілі. І вона прийшла, так, показую вам колір, бачите, який дуже-дуже. Я обожнюю такі масляністі, зволожуючі текстури. Ось, вона трішечки ніжніша, ніж попередня помадка. Ця помадка була просто в рефілі, тобто тут зверху була просто кришечка і не було цієї кришки. Це я вже привезла, зняла з помадки, яка в мене закінчувалася, я привезла з дому, просто замінила. Мабуть, тут якась рідненька буде інша, але все підходить, тому я користуюся саме цим футляром. Ось, дуже-дуже подобаються мені ці помадки, я прям кайфувала, коли замовила їх. Це все, що стосується замовлення з Notino, і також декілька покажу вам засобів, які я купувала в аптеці. Я ще навесні купувала Йоцерін, мабуть, я Навіть показувала вам у відео в якомусь влозі. Але покажу вам, тому що це класні дійсно засоби для обличчя. Якщо у вас є пігментація, то супер, просто працює. І моя косметолог також це підтвердила, сказала, що це один з найкращих кремів у цьому бренді, у цій лінійці. Тобто, якщо ви берете щось, обираєте, то беріть саме цей засіб. Антипігмент у мене SPF 30, дуже гарно зволожує шкіру і також захищає. Я собі брала ще й другий крем, який іде з тонуючим ефектом. Я його як люблю, так і ненавиджу, тому що наноситься він, розподіляється по шкірі не дуже добре і раз на раз не приходиться. Цей крем все ж таки іде більш як догляд, тобто він практично те ж саме, як і цей крем, але трішечки з пігментом. І цей пігмент, він дуже класно підсвічує і дає такий трішечки загоріло здоровий рум'янець, можна так сказати, шкірі. Ось, розподіляється по шкірі він дуже недобре, погано, можна так би мовити. Але той результат, який ми отримуємо, він дуже класний. Тому так, все одно я його люблю. На цьому, мабуть, буду <laughs> закінчувати це відео. У мене є ще багато засобів, які я вам хотіла би показати, але вже в наступних роликах. У мене є класні засоби за доглядом за шкірою тіла. Ну, це те, що я вам вже давно дуже хочу показати і порадити. А зараз я з вами буду прощатися. Дякую, що додивилися відео до кінця. І не забудьте підписатися на мій канал. Пока!